Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, сьогодні я у гості запросила. А кого я запросила? Відгадайте, будь ласка, загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий він на зріст. На городі побував, та морквинку він шукав. Хто це, дітки? Так, дітки, це у нас зайчик, зайченятко. Давайте привітаємо з зайчиком. Добрий день!
Добрий день, малята!
Малята, мені зайчик розповів, що у нього немає хатинки. А зараз на дворі зима, холодно. Пропоную вам допомогти зайчику побудувати хатинку.
Для цього нам потрібні геометричні фігури: квадрат – це кубики, і трикутник. Пропоную вам збудувати один маленький, а другий великий. Маленький для нашого зайчика, а великий для інших зайчиків, щоб вони змогли заховатися від вовка і лисички. Ось беремо кубик, ставимо і знаходимо трикутник. Це у нас буде дах. Дітки, мені здається, що це великий трикутник для нашого кубика. Давайте знайдемо з вами маленький. Ось маленький трикутник. Щільно прикладаємо до кубика. І у нас з вами вийшов ось такий маленький будиночок для нашого зайчика. Давайте зробимо великий будинок. Беремо кубик, два кубики беремо, один, інше ставимо на інший кубик, щільно прикладаємо та беремо трикутник. Це у нас дах, щільно прикладаємо. Ось з вами вийшов такий великий будиночок. Молодці, малята. Ось у нас з вами маленький будиночок для нашого зайчика, а ось великий будиночок для інших зайчиків. Молодці, малята!
Молодці, малята! Зайчик дуже задоволений, що у нього з'явилася хатинка. Бажаю вам успіхів! До побачення!